Вітаю, шановні гості, дорога родина! Я роблю швиденький огляд того, що робила сьогодні. Отже, сукня бохо в рибки. Ось рибки вже готові. Ця сукенка з коротким рукавом, зовсім літня, рибки карибські. От. Якщо літо поки що не приходить, то ми надягаємо літні сукні і робимо собі настрій самі. Трьохметровий пояс довгий вчора у влозі на собі я показувала, яким чином його можна зав'язувати. Отже, крій по уроку бохо, який є на каналі Плаття-терапія, і є він на каналі досить таки давно. Досить давно. Тож шукайте цей урок і собі шийте такі дуже-дуже гарні і чудові сукенки. До речі, ось ця сукня шита в мене для Юлі. Не для мене, а для Юлі, яка в мене купує сукні. І ще, як я показувала тканину, їй сподобалась тканина, тому ця сукенка заброньована. Але я ж вас не можу залишити без речі, яку можна купити прямо зараз. Правда? Ви ж хочете щось купити відразу, тому зараз буде огляд цікавої речі. І ні, це не плаття. Дівчатка, ось така неймовірно стильна вишукана блузочка в стилі Дольче Габбана. Так, і дуже цікаві в неї деталі. Показую вам. Отже, горловина з рукавом реглан. Ось така теж широка, як по крою бохо. Є резиночка тут і є резиночка тут. Завдяки цим резиночкам ви можете, тому що тут, бачите, як, як драпіювання, ви можете отак спускати плечико, піднімати його, робити як завгодно. Можна ось і так. Можна і напів прикрити плече, отаким більш човником робити. Рукав широкий, літній. Так? Сама тканина дуже красивого кольору, такого цегляного із тюльпанами. Так? Побачили ви. І показую збоку, і показую позаду. Ціна цієї блузочки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона вільна до продажу. Хто захоче, відразу після влогу мені можете писати у Viber. Тканини дуже якісний італійський трикотаж. Ось такий. Давайте я вам його покажу. Він не прозорий, не прозорий, ні. Це просто ось я, бачите, який він такий аж шовковий, здається. Він не прозорий, середньої щільності, десь по щільності, як масло, чи мікромасло, чи тоненький дайвінг. От приблизно він такий по щільності. Це не масло, не мікромасло і не дайвінг, італійський трикотаж. Верх І оці вставочки на рукавах – це натуральний шовк. Тому ціна цієї блузочки надзвичайно низька. От я познаходила шматочки, тому, скажімо так, із залишків вийшов шедевр. Низ оброблений на розпошивальній машині, якість швів, як завжди, ви бачите, в мене ідеальна. Тому тут все бачите на власні очі. Ну що ж, на цьому цьомки-бомки бувайте. Гарного всім настрою і до зустрічі! Сьогодні я себе не показую, шила багато, пошила плаття в рибки і ще я викроїла бохо, але ну дуже красиві, вони будуть з мереживом і вони вже будуть завтра, і, можливо, завтра вони будуть з приміркою. Дуже сильно красиві. Там буде бохо сиза, забігаючи наперед, те, що готую на завтра. Сизого кольору, це значить сіро-блакитний із маленькими пташечками колібрі і з такими е, гілочками. І ще одне буде блакитного кольору в такі рожевувато-бежеві тюльпани великі з блакитним мережевим макраме. Дуже красиві, з ними роботи мені ще на завтра, тож завтра я їх дошию і маю надію, що завтра буду вам демонструвати сукні, які вільні, які вільні. Завтра вже будуть не заброньовані. Цьомки-бомки, пока усім!